Друзі, всім привіт! Я Наталія. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я розповім вам про останні новини, які стосуються українців, які живуть у Швейцарії. Українців змусять працювати. Такі заголовки з'явилися на різних сайтах. І я б хотіла зараз трошки пояснити, що це значить, чи дійсно всіх просто таки змусять працювати і неважливо, хочете ви того чи ні. Також я розповім про те, що передбачають нові вимоги. Залишайтеся зі мною і ви дізнаєтеся більше. Отож, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Федеральна Рада Швейцарії ухвалила рішення про те, що до дві тисячі двадцять п'ятого року, до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року повинно бути працевлаштовано мінімум п'ятдесят відсотків українців, які мають статус С. Відповідно, Федеральна Рада вимагає від кантонів, щоб українців працевлаштовували. Що це означає? Це означає, перш за все, що кантони відтепер так на місцях повинні шукати можливості і допомагати українцям знаходити роботу. Я вам скажу, що мені здається, що це дуже гарна новина. Це дуже гарний дзвіночок, тому що дуже багато українців, які живуть у Швейцарії, насправді мали проблеми з працевлаштуванням, не могли знайти роботу, були бюрократичні якісь моменти. Зараз відбудеться так зване полегшення і насправді можна буде швидше знайти роботу. А власне, яка зараз кількість українців працює? Зараз лише тридцять три — тридцять два відсотки, такі цифри називають, цього дуже мало. І тому і шукають шляхи, як можна працевлаштувати, інтегрувати українців. Є, звісно, кантони, де дуже гарна ситуація з працевлаштуванням, наприклад, це Аппенцель-Іннерроден або Обвальден. У цих кантонах дійсно високі, порівняно високі показники. Тут ідуть відсотки шістдесят два відсотки, відповідно, та п'ятдесят чотири. А ось, наприклад, в італійсько, в Тічино, італійськомовний кантон, або Женева, там, відповідно, двадцять і чотирнадцять відсотків працевлаштованих. І дійсно така величезна різниця, скажете ви, я теж здивувалася і почала дізнаватися, чому ж так. А ось, наприклад, тому що от в кантонах, де гарно працевлаштовані українці, там, наприклад, може в одному кантоні проживати всього чотириста українців. І тому там до кожного є конкретно підхід, їм допомагають працевлаштуватися. А от, наприклад, у Цюриху, так, в Цюриху теж не дуже гарні показники, там п'ять тисяч українців живе і працевлаштовано менше тридцяти відсотків. Чи, наприклад, та сама Женева, там також дуже багато українців, тому там немає такого персонального підходу, де будуть за руку приводити і допомагати із роботою. Ну і, власне, ось що це взагалі означає для українців.
Для українців ось ці нові зміни означають те, що відтепер українці повинні обов'язково реєструватися у службі зайнятості, так званий РАФ, ми його називаємо скорочено, це Regional Arbeitsvermittlungszentrum. Ось у цьому центрі повин, повинні українці зареєструватися і вам там будуть допомагати шукати роботу. Також в документі ще дуже гарна така можливість. Раніше це було на стадії обговорення, а зараз вже точно українці мають право змінювати місце проживання. Якщо ви, наприклад, знайшли роботу у Цюриху або в іншому якомусь місті, то ви можете спокійно переїжджати. Раніше цього не можна було, навіть якщо ви на власному утриманні, навіть якщо ви працюєте, але вам м- повинно, повинні ви були пройти сім кіл пекла, щоб вам дозволили переїхати з одного кантону жити в інший. Тому е, це така гарна можливість. Наступне – скасування дозволу на роботу. Раніше цей дозвіл потрібно було отримувати від кантонів, е, відповідно, і це займало дуже багато часу, це такий бюрократичний довгий процес, до того ж вартісний, потрібно було платити кошти. До речі, я залишаю зараз у посиланні першоджерело, ось це рішення, яке ухвалила Федеральна Рада Швейцарії, ви зможете подивитися, почитати і розібратися також у цьому всьому. А якщо ви фахівець, якщо у вас, наприклад, є робо-, у вас є освіта в Україні, українська освіта, і ви б хотіли б також працювати за освітою, але ось ви можете прямо зараз зайти на е, сайт, який дозволить вам визначити, чи ваш український диплом визнається у Швейцарії. Отож, тут все дуже просто. Ви заходите на ось цей е, сайт, дивитеся далі, записуєте свою освіту, яку ви отримали в Україні. Далі вас попросять, щоб ви написали, з якої ви, в якій країні ви отримали цю освіту, з якої ви країни. Так, і далі, ось, наприклад, я журналіст, я зайшла, подивилася, моя освіта визнається у Швейцарії. А освіта, наприклад, лікар не визнається у Швейцарії, але ви отримаєте покрокові інструкції, що вам робити, аби ваша освіта визнавалася, або які додатково вам потрібно пройти, яке навчання, щоб визнавалася ваша освіта. Тобто ось вам така інформація, ви можете нею скористатися і подивитися. Також залишаю в описі всю інформацію. Друзі, ну і насправді так, багато українців не працює, це пов'язано також із зі знанням мови, тому що так, ну, ну дуже складно, і хто б мені що не казав, Наприклад, коли я вивчала англійську мову, англійська мова набагато простіша, німецька дійсно складна. Але знаєте, я, я також окремо запишу відео вам з порадами, як вивчати німецьку, тому що на початку було дуже складно, а потім вливаєшся і набагато простіше. Але це вже буде в наступному відео, а поки що... Що ж, я вболіваю за кожного із вас. Я сподіваюся, що ті, хто тут у Швейцарії, хто хоче, той вже невдовзі знайде роботу. І насправді ось ці зміни, їх не потрібно боятися, а навпаки, це можливість для українців працевлаштуватися, це можливість інтегруватися, можливість бути незалежними. І я бажаю кожному знайти свій шлях. Бажаю вам гарного дня і підтримайте вподобайкою, підпискою. На все добре, до наступних зустрічей.